Руна рівновага. Богиня, що стоїть за цим символом, Радуниця. Досить беземоційна руна, і вона допомагає в відновленні балансу і рівновазі енергетики, повертає в стан спокою. Цю руну ще називають антистрес. Раніше її використовували в рукопашних боях і наносили на кінцівки для відчуття балансу і зниження больового порогу. Використовують також, щоб вийти з негативних емоцій. Гармонізує вона стан свідомості і взагалі буття. Коло, яке використовується в руні, мається на увазі ось це, це і є сама гармонійна форма. Врівноважує різні ситуації в житті людини, допомагає вийти з конфліктних ситуацій. Ну, от частіше для гармонізації цих конфліктних ситуацій і використовують руну в ставах. Для відчуття стану гармонії також її використовують. Для того, щоб щось в житті людини прийшло в стан рівноваги, використовують руну рівноваги. Колір її синій, звук активації ви вже прочитали аль. Ось навіть символічно, якщо подивитися на саму картинку, то видно, що дівчинка на руках тримає якби так енергію і метеликів. І воно все зрівноважено, тобто ніщо не йде вгору і не йде вниз, все досить рівненько, спокійненько, легко і гармонійно. І від цього приємно на душі. І зараз малюємо з вами руну рівновага. Руна рівновага, синій колір, звук аль, аль, аль. Так. Тут ми вже малюємо, не відриваючи ручку, це можливо. І ось вона так легко, плавно, як і сама руна. Вона і виглядає так дуже гармонійно. Руна рівновага.